Вітаю! Сьогодні 6 липня 2025 року. Троянда Шартез де Парм. Це друга річка. В цьому році була перша річкою. Кущик особо в тому році так не розростався, ось в цьому році вже вона розрослася. Ото, що ви білієте, бачите, то біліє, то від сонця тінь. Так ось краще показати. Колір камера, ну, передає. Ну, на 90% передає. Троянда запашна, гарна, схожа на те, що троянда не хвороблива, зимостійка, перезимувала гарно. Оце ось вже відквітла, і це ще жуки поїли цю трояндочку сьогодні, мабуть. Ось гарна яка. Кущик такий розлогий, він невисокий, десь пів метра, але розлогий, він в ширину більше, ніж в висоту.